Вимушених обставинах до нас переїхав Харківський університет національної поліції, і наше завдання було прийняти гостинно саме і колектив, і студентів. Вінницька міська рада і наша команда, вони спочатку закуповували обладнання, я маю на увазі там меблі. Сьогодні покращуємо матеріально-технічний стан, тому що для належного навчання наших курсантів необхідно, щоб була якісна зброя, щоб були високоякісні фахівці, які по різним напрямкам будуть свої виконувати завдання щодо збереження порядку в територіальних громадах нашої країни.
Якщо говорити про ту підтримку, яку університет отримав саме від Вінницької громади територіальної, то, ну, вона дуже суттєва. То сьогодні ми говоримо про потужний універсальний транспортний засіб, який зроблений на вітчизняному підприємстві, от, який дасть змогу групі курсантів, взвод курсантів виїжджати на полігон. Якщо говорити про зброю, це 20 отаких штурмових гвинтівок, 10 пістолетів.
Дякую.